Не хотіли добрих людей минати. Добрий вечір, пане господарю. Чи дозволите щедрувати? З Новим роком вас привітати. Щастя, здоров'я побажати. Дозволяєте?
В новий рік, в Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі. І про нас не забувайте, з нами завжди справу майте. Хай у цім новому році вам щастить на кожнім кроці.
Пусти в хату Меланочку. Меланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє. Гарно зварить і ще й накриє. Можна пустити Маланку?
Дарую вам капусту, щоб не було в хаті пусто. Дарую вам часник, щоб щастя було повік. Дарую вам горіх, щоб не робили гріх.
І щоб щастя було у вас повік.
Сію, вію, хочу в хаті, Новим роком вас вітаю!
З цього числа від Юрія Степановича, виконавчого комітету за дитячому садочку номер 8 за те, що ви не минаєте, не ходите стороною, приймаєте таку активну участь не тільки в виконавчому комітеті, а в цілому в місті Жмеринка. Виховуєте таке молоде покоління, таких красивих діточок. Це наше майбутнє, тому ми хочемо ще раз подякувати і теж вас привітати з Новим роком, з Різдвом, з Маланкою, з сьогоднішнім святом таким Василя, з наступаючим водохрещем, побажати вам і вашій родині, і кожному в оселі, у кожної домівки добра, злагоди, терпіння і все саме найкраще вам.